Ви коли-небудь ловили себе на думці, що біля басейну у вас класно відпочивати, але от фото виходять якось звичайні? А блогери ж викладають такі кадри, що лайки сипляться відразу. Секрет простий: фотозона. Як її створити? Почнемо з головного – світла. Сонце має бути вашим союзником, тому варто розташувати лаунж-зону так, щоб вранці чи ввечері світло падало м'яко і красиво. Далі фон. Забудьте про хаотичні шланги і пластикові стільці. Додайте зелень, дерев'яні елементи, текстиль нейтральних кольорів. Це створює стильну інстаграмну атмосферу. Третє – деталі. Пледи, подушки, ліхтарики, великі рослини у горщиках. І бонус для справжнього вау-ефекту – дзеркальні кулі чи неонова вивіска з мотиваційною фразою. І, звичайно, головна зірка – сам басейн. Якщо він сучасний, з підсвічуванням і чистою водою, то у вас уже сімдесят відсотків успіху. І тут на сцену виходить SpaGalaxy. Ми підберемо басейн, який не просто подарує відпочинок, а й стане головною декорацією вашої фотозони. Бо справжній стиль – це коли користь, краса і технології зливаються в одне. Звертайтесь до SpaGalaxy, і нехай ваш басейн стане тією локацією, де блогери мріють фотографуватись. Підписуйтесь, щоб отримати ще більше дизайнерських ідей.